Друзі, ось такий гольф ще є. двадцять другий рік, двохлітровий, сто сімдесят сім заявленого пробігу, двадцять одна п'ятсот на старті. Вже все таке новеньке, модненьке. Друзі, дуже подобаються мені сценічки. Особливо в такому кольорі. Це що у нас? тринадцятий рік, один і шість, десять шістсот п'ятдесят, двісті двадцять три пробігу. Колір бомбезний. Volkswagen Tiguan. вісімнадцятий рік, два літра дизель, повний привід, цінник на старті двадцять сім і п'ять. Renault Megane. дванадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, вісім дев'ятсот на старті, двісті шістдесят сім заявленого пробігу. Сценік другого покоління, теж мені подобається. Меганчик. Меганчик таке. Ще сценік. один і шість. Ціна шість дев'яносто дев'ять. Сьомий рік. сто шістдесят дев'ять заявленого пробігу. Друзі, Санта-Фешечка. Дизель, два і два C R D I моторчик. Цінник на старті дев'ятнадцять шістсот, двісті чотирнадцять пробігу заявленого. Панорама. Такий колір класний. Друзі, недооцінений автомобіль це Renault Koleos. Біленький, Bose комплектація. Швейцарія, тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два літра дизельний двигун, тринадцятий рік, сто дев'яносто два пробігу. Класна тачка була у мене колись така. Ну, реально, е, питань не задає зовсім. Volkswagen Touareg, дванадцятий рік, три літра дизельний двигун. Е, цінник п'ятнадцять двісті, двісті тридцять шість заявленого пробігу. Ну, це заявленого. Є моменти, звісно. Ось такий, наприклад, моментик. А, так і всю з віника пофарбовано. Ну, яка ціна, така і автівочка, друзі.
Друзі, дивіться на Луцькому авторинку, яка є а, Супра. <laughs> Дивіться, який колір чудовий. Цінничок скільки? вісім тисяч. один і чотири автомат. Такий сіатик красивезний. Луцький ринок не перестає нас дивувати. Дивіться, тігуанчик, в якому а, жирнючому кольорі. Америка, дволітрова бензинова, автоматик, не віртуальна панель, звичайна. І цінник дев'ятнадцять п'ятсот.